Військова співпраця Росії та Ірану посилюється. Так, Тегеран може передати Москві балістичні ракети. Однак Захід може вплинути на іранців, аби ті не постачали зброю державі-агресорці. Потрібно перейти до жорсткішого підходу. Адже Іран лицемери й бойгузи. Про це 24 каналу сказав головний редактор порталу України по-арабськи Мухаммад Фарджалах. Друзі, поки наші захисники на фронті захищають нас, ви можете написати щось приємне їм у коментарях. Я впевнений, вони це читають, та поставити лайк цьому відео, щоб більше людей дізналося нову та актуальну інформацію. Спершу вони заявляють, що дрони не постачають, але насправді вони є. Їм навіть страшно визнавати це. Водночас вони не визнають анексію українських територій, але в ООН вони не голосують проти Росії, натомість утримуються. Вони не обрали остаточну позицію, сказав він. На думку Фарджалаха, потрібно поставити питання: шановний Іран, ви справді збираєтесь передавати якусь зброю? Тоді ви стаєте для нас ворожою державою з усіма наслідками. На роки Іран буде державою-вигнанцем для України та українців, пояснив він. За його словами, Іран дуже боїться втрачати відносини з нами, адже Україна для них була як легені, вихід в Європу. Україна може звернутися до своїх союзників або до союзників США у регіоні, які давно хочуть вдарити по Ірану – Ізраїль, Саудівська Аравія та інші. Якщо вони не церемоняться вбивати наших людей, чого ми маємо церемонитися, додав він. Головний редактор порталу України по-арабськи вважає, що ми можемо завадити вантажу з іранською зброєю потрапити в Росію шляхом диверсій. Варто згадати, що ізраїльська розвідка в глибині Ірану змогла ліквідувати генералів. Їм потрібно нагадати, що Україна ставилася толерантно і не застосовувала жорстких заходів, але зараз питання стало конкретним. Якщо з ними так говорити, у них в голові проясниться і буде зрозуміло, що з ними робити і як далі чинити. Але сидіти і спостерігати і чекати не можна у жодному випадку, наголошує Мохаммад Фарджалах. Глядачі, нагадуємо, у липні верховний лідер Ірану підтримав повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він заявив, що якби Путін не розпочав би війну, то бридка сторона розпочала б її першою. Технолог Михайло Штейльман переконаний, що від угоди постраждають обидва її учасника. У відповідь на закупівлю безпілотників США ведуть нові санкції проти Росії. Окрім цього, додаткові санкції отримає й сам Іран. Цими БПЛА держава-агресорка неодноразово атакувала наші території. Як стверджує військовий експерт Олег Жданов, це свідчить про те, що у Росії дефіцит ракетного озброєння. Однак наші захисники навчилися їх знищувати. Фактично, їх можна знищувати так само, як ракети і літаки. Росія, ймовірно, закупила в Ірану нові безпілотники Араш-2. Вони поки не досліджені та не застосовувались в бойових умовах. Якщо Іран таки передасть Росії балістичні ракети класу «Земля-Земля», це означатиме, що країна фактично бере участь в агресії проти України. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!